Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Українська співачка і телеведуча Надія Мейхер не так давно розповіла про стосунки з російськими родичами. Мейхер відверто розповіла про те, як змінилися її відносини з чоловіком, російським бізнесменом Михайлом Уржумцевим і родичами з Росії після початку повномасштабної війни в Україні. Надія зізналася, що зараз їй нелегко спілкуватися з родичами чоловіка, які живуть у Санкт-Петербурзі, але вона намагається, незважаючи на реальну та інформаційну війну між Україною та Росією, підтримувати з ними зв'язок та доносити правду. Мейхер зазначила, що пропагандисти спотворюють реальність вигадками та брехнею, чудово розуміючи, що за цим стоїть питання життя та смерті. Артистка розповіла, що багато родичів її чоловіка Михайла підтримують її, дзвонять і постійно переживають за них. Надія заявила, що війна не вплинула негативно на їх з Мішою відносини, так як труднощі вони завжди намагаються долати разом і в таких складних політичних ситуаціях завжди важливо залишатися людиною незалежно від національності. Проте деяких своїх російських родичів Наді все ж переконати не вдалося, хоча вона дуже старається та називає речі своїми іменами. За чоловіком Михайлом Уржумцевим співачка Надія Мейхер разом вже кілька років. Довгий час пара жила на дві країни. Надія жила у Києві, а Михайло у Петербурзі. Однак з початку війни Росії проти України він прийняв рішення переїхати до Києва. Незважаючи на те, що в Росії у нього був свій бізнес, Міша працює у сфері фешн, він займається виробництвом одягу, у нього кілька власних марок, прокоментувала співачка. За словами Мейхера, рішення переїхати в Україну вдалося Михайлу легко. Ми обидві непрості людини з дуже непростою долею, але ще й жили в різних країнах. Але коли ми зустрілися, у мене не було сумніву, що це мій чоловік. Він перший і останній для мене чоловік, з яким хочеться прожити разом усе життя. Я переконалася у тому, що він моя доля дуже швидко. Тому ми вирішили жити разом саме у Києві після всього, що сталося, а не у Пітері. В той же час співачка і телеведуча Альона Вінницька, яка зникла з публічного простору в інтерв'ю «Обозрівателю», зізналася, чи підтримує дружні стосунки зі своєю колишньою колегою по гурту ВІА Гра Надією Мейхер. У нас чудові теплі стосунки. Востаннє бачилися влітку дві тисячі двадцять першого року в Одесі, де зустрічалися з одним театральним режисером, який запросив нас до свого театрального проєкту, з яким, на жаль, не склалося. Щось там у них не вийшло. Зараз ми з Надою трошки згубилися з поля зору, не телефонуємо так часто, як раніше, але впевнена, що якщо зустрінемося, шалено будемо раді одна одній. На початку Великої війни, зізнаюся, відчувала якусь розгубленість, практично ні з ким не спілкувалася, не могла слухати якихось чужих хвилювань, бо свого було забагато. Мене навіть почали трохи дратувати люди, які поїхали, розповіла співачка. У березні дві тисячі двадцять першого року Надія Мейхер виступила на «Голосі країни». Артистка зараз публічно не говорить про війну Росії в Україні, але на початку Великої війни вона засудила російську агресію. Зараз Вінницька активно занурилася у соціальну діяльність. Наш благодійний фонд зайнявся програмою психологічного відновлення та освіти ветеранів російсько-української війни, яку ми назвали «Нова перспектива». У Мене зараз немає ніякої творчої діяльності, не виступаю, не записую пісні, тому особливо не веду активної діяльності. А викладати фотографії про те, як прокинулася і поїла, це не моє, але ось і зараз починаю потрохи приходити до тями, відчувати, що життєві сили у мене вливаються. Подивимося, що буде далі, зазначила артистка. Альона Вінницька також висловилася про Віру Брежнєву, яка намагається будувати кар'єру в Україні. Ми насправді не знаємо, що там сталося, але, чесно кажучи, я з великою недовірою ставлюся до цієї історії. Мені здається, що все не зовсім так, як намагаються подати. Не виключено, що бажання переїхати на український ринок сталося на тлі розлучення з Меладзе. Вона чудово розуміла, що в Росії в Ескосії робити нічого, і вирішила приєднатися до України, тому що коли в неї все було добре там, лилися гроші, вона не думала, що може треба заспівати з пісню українською, почати просувати нашу культуру. Це називається перевзування, причому буквально на ходу. Там не виходить, що зараз швидко у цей вагон застрибну, може тут вигорить, а люди відчувають нещирість. От і все. Зараз Брежнєва виступає під псевдонімом Вєра. Як відомо, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Р Ф анексувала Крим і вторглася на Донбас, Брежнєва не відмовилася від концертів в Україні агресорі. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році Брежнєва в інтерв'ю росіянину Манучарову заявила, що ніколи не вважала себе українською співачкою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.